У Центрі порятунку та реабілітації диких тварин Горішніх Плавнів працюють ті, хто щодня повертає диким тваринам шанс на життя. Білочки, їжачки та птахи потрапляють сюди з травмами й виснаженням. Як їх рятують, дивіться у наступному сюжеті.
У Центр порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях щодня потрапляють представники фауни, які потребують негайної допомоги. Тут їх лікують, відновлюють, а потім повертають у природне середовище. Одним із останніх пацієнтів стала маленька білочка. Вона отримала серйозну черепно-мозкову травму та струс мозку після падіння з дерева.
Скоріш за все, десь летіла, не долетіла і шльопнулась з високої, ну, якоїсь ялинки. Наразі вона прям повністю дика, дуже боїться людей. І якби, якщо все буде більш-менш, скажімо так, позитивно, позитивна динаміка у лікуванні, то там два-три тижні вона буде повернена, повернута у природне середовище для того, щоб, ну, вона не звикала для, до людей і якби вже вела своє самостійне життя.
Ще одні підопічні – шестеро маленьких їжачків, що залишилися без матері. Їх привезли в Горішні Плавні з Полтави. Тваринки були виснаженими і самостійно б не вижили.
Вони оце з усім цим їжачиним колективом гуляли прямо по дорозі у центрі міста Полтава. Люди їх знайшли, деякий час там трошки намагалися їх вигодовувати, але ж, ну, вже звернулись до нас про допомогу, привезли до нас, вони були такі, ну, трошки виснажені. Їх намагалися годувати там паштетиками котячими, але ж вони дуже малі ще були для паштетів. Ще деякий час будуть знаходитись у нас, потім будуть переміщені вже до вольєра.
Птахи також часто потрапляють у центр. Ветеринарний лікар розповідає про горихвісточку, яку вже тричі намагалися відпустити в природу.
Значна кількість, да, ну, птахів, скажімо, рада повернутися в природне середовище, а от на прикладі цієї там горихвисточки ми її вже три рази намагалися відпускати в природу. Вона не ручна, там, ну, так, що на руки не йде, але ж, ну, просто не хоче летіти нікуди. Ми її якби кліточку відкриваємо, вона, ну, не хоче, не хоче, тобто, ну, ми її виганяти не можемо.
Кожна з цих історій доводить – робота фахівців центру – це не лише медична допомога. Важливо зберегти природну поведінку тварин, щоб вони після лікування могли жити самостійно у дикій природі. Центр порятунку та реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях є свідченням того, що професіоналізм і турбота дають шанс на життя тим, хто без допомоги людей був би приреченим. Кожна врятована білочка, їжачок чи пташка – це результат щоденної праці і відповідальності.